За 5 років війна стала трагедією для країни і дуже прибутковим бізнесом для керманичів країни та армії. Причому заробляти на війні вони навчилися навіть там, де війни формально немає. Наприклад, збирати гроші з торгівельних рядів, які розташовані на землях Міноборони. Зараз ми покажемо вам ексклюзивне відео затримання оборонних чиновників, які отримують хабар в 30 тисяч доларів за вирішення проблем торгівців з відомого на всю країну одеського ринку «Сьомий кілометр». Коли ви будете це дивитися, пам'ятайте, їм не до війни з Росією, вони воюють за гроші.
Звичайний київський ранок. Люди поспішають по своїх справах. Ми теж поспішаємо. Але наша справа сьогодні незвичайна. Агенти грошей їдуть на зйомки справжньої спецоперації. Мені подзвонили мої знайомі адвокати з Одеси і запропонували бути присутнім при передачі хабаря. Сьогодні працівники Міністерства оборони повинні отримати хабаря від підприємців 7-го кілометра. Юристи з Одеси повідомили нам місце і час, де вони зустрінуться з корупціонерами у погонах. Аби не видати себе, зв'язок триматимемо смс-ками. Перевірка зв'язку.
Окей.
Олена, можете прислати своє фото, щоб оператор міг вас впізнати?
Окей. Це я. Це підприємець Олена. Ми прийдемо з ще одним чоловіком.
А ось і кафе неподалік залізничного вокзалу столиці. Заходимо. Наш оператор влаштовується навпроти на вулиці і одразу впізнає наших знайомих. Ми влаштовуємося за 3 столики від них та замовляємо суші. Отримуємо нове СМС від Олени.
Чекаємо двох чоловіків, один з них з бородою.
За 20 хвилин дійсно з'являються двоє. Один у військовій формі. Проходять повз нас з Оленою. Та сідають за столик навпроти одеситів. Знайомтеся, чоловік з бородою. Якубов Сергій Зодійович, 1972 року народження. Уродженець Таджикистану. Прописаний у Криму, місто Сімферополь. Судячи з поліцейських баз даних, він неодноразово фігурував у кримінальних справах з шахрайством. Для чого він приїхав на зустріч з юристом та підприємцем з Одеси? Аби зрозуміти це, нагадаємо одне із розслідувань програми «Гроші», яке тоді наробило багато галасу. Ви будете шоковані тим, як два чиновника Міністерства оборони тримали у страху десятки бізнесменів. 2016 рік. Затишне одеське кафе. Цей чоловік працює у одеському підприємстві «Військторгсервіс», що належить Міністерству оборони.
Повідомляю вам про затримання за підозрою вчиненні злочину.
Він прийшов брати хабар від підприємців легендарного одеського ринку «Сьомий кілометр» за право оренди контейнерів на вулиці Рожевій. А ось і хабар у цій сумочці.
Встановлено, що в ній знаходиться грошові кошти, 8 пачок з 100-доларових купюр.
Справа у тім, що Міністерство оборони володіє ділянкою землі на сьомому кілометрі. На ній стоять 50 контейнерів. І військові чиновники постійно вимагають і отримують хабарі від підприємців, що орендують контейнери.
Я заплатив за цей контейнер 40 тисяч доларів. Тому що ви поставили свій підпис під моїм контейнером. Ви його продали.
Що ви кричите?
Де мій контейнер, питаю?
У 2016-му у підприємців урвався терпець.
Они называли суммы, когда еще началась вся эта эпопея, по 20 тысяч гривен с места.
Вони назвали суми, коли тільки почалася вся ця епопея, по 20 тисяч доларів з місця. І ми відмовилися.
И мы отказались.
Вони подзвонили у СБУ. Двох військових чиновників, Кутового та Томченко, затримали на хабарі. Саме за право подовження оренди контейнерів на Рожевій. Минуло 3 роки. Країна завзято бореться з корупцією, а військові знову вимагають зелені з підприємців сьомого кілометра. За справу тепер взявся Сервін Якубов, шахрай широкого профілю. Олена Сенько, юрист, яка представляє підприємців сьомого, стверджує, бачила в нього цікавий документ.
У Якубова Сервіна Зодєвича було посвідчення, тимчасове посвідчення представника Міністерства оборони України на вирішення питань, які пов'язані з сьомим кілометром, яке було підписано безпосередньо міністром оборони Полтораком Степаном Тимофійовичем.
Підприємці довго вели переговори з Решалою від військових і знову погодилися дати хабаря. Перший транш – 30 тисяч доларів. Саме за ними сьогодні прийшов цей бородань. Він показує якісь документи, жестикулює. Але все ж таки, довіряти грошові справи людині з кримінальним минулим необережно. І тому поруч з Якубовим знайомтеся. Остапенко Сергій Григорович, Міністерство оборони України, заступник начальника відділу юридичного департаменту. Вони довго теревенять з одеситами. Ми замовляємо каву та з'їдаємо останні суші. Пан Якубов уважно вдивляється в вулицю. Схоже, нервує. Військовий з юридичного департаменту залишає компанію першим. Потім підприємець, схоже, щось передає Якубову. Дивіться уважно.
Тільки після цього Якубов йде. Ось він проходить повз нас. Таке враження, що нічого дивного, а тим більше кримінального, і не відбулося. І ми дарма сиділи у засідці. Але 2 хвилини, і перед столиком починають збиратися люди. Ще, потім ще. А ось повз нас проводять Якубова у кайданках. Схоже, він відійшов недалеко. Його повертають за столик. Чоловіки складають протокол, знімають місце злочину. А ось один із них одягає білі перчатки. Невже буде розкладати на столі ті самі зелені? Повертається до нас спиною, бачимо, працює військова прокуратура. Так, в одеситів вийшло. Замість того, аби лягти під ненажерливу військову мафію, вони знов посадили її делегатів у калюжу. І ось, схоже, на столі розкладають вже той самий хабар. Ось фото, які того дня з'явилися в інтернеті. З'являється і пан Сергій Остапенко, юрист з Міністерства оборони. Але його руки чомусь не в кайданках. Ми дзвонимо його безпосередньому керівнику, директору юридичного департаменту Міністерства оборони Валерію Ковалю. Доброго дня, Валерій Петрович.
Добрий день.
При передачі хабаря затримали двох людей, їм передавали хабаря працівники з 7-го кілометра з Одеси. На цьому місці, де отримала хабаря, був ваш підлеглий Остапенко Сергій Григорович. Скажіть, будь ласка, що він там робив?
Остапенко Сергій Григорович відпросився заступника директора департаменту по своїм власним справам. Я впевнений, що Остапенко Сергій Григорович не має жодного відносин до будь-яких незаконних дій.
Але підприємці 7-го кілометра кажуть інше – Остапенко у схемі. І прізвище головного юриста Міноборони Валерія Коваля, людини, з якою ми щойно розмовляли, пан Остапенко згадував неодноразово.
Приходил человек, юрист Коваля с юридического отдела, и Сергей Григорьевич принес нам бумагу, показал заявление лично от Коваля.
Приходив чоловік, юрист Коваля з юридичного відділу Сергій Григорович, і сказав, що приніс нам папір і показав виправлення особисто від Коваля. Питання буде вирішено, як тільки ми передамо гроші.
Только мы передадим деньги, наш вопрос решится.
Наше питання вирішиться, він просив 30 тисяч доларів.
Он просил 30 тысяч долларов, это сейчас.
А ви вірите, що військовий юрист зайшов у кафе, сів поруч із шахраєм Якубовим, навпроти підприємців з Одеси, довго їм щось доводив, а потім пішов за 5 хвилин до того, як 30 тисяч зелених перейшли до рук посередника? І все це випадково? Того ж дня з'явилася інформація про гучне затримання.
Співробітники ДБР затримали двох чоловіків – посередника і колишнього співробітника концерну «Військторгсервіс» під час отримання хабара для посадовців Міністерства оборони.
Йдеться про цих двох осіб.
А про пана Остапенку, діючого юриста в Міністерстві оборони, ані слова. І це дуже засмучує. Адже, можливо, все ж таки варто нарешті посадити не посередників та цапів від бувайлів, а хоч одного високопосадового корупціонера, хай і військового чиновника.
И я хочу обратиться непосредственно к Полтораку
Хочу звернутися безпосередньо до Полторака Степана Тимофійовича.
сказать ему следующее.
Ось ми стоїмо тут, люди, які вам платять податки.
Вот мы здесь стоим, люди, которые вам платят налоги.
Вам що, воювати більше ні з ким?
Вам что, воевать больше не с кем?